Пароксетин – це не просто якийсь там антидепресант від тривоги, це препарат, ну, антидепресант, звісно, з групи селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, але з певними нюансами. Пароксетин блокує серотонінові рецептори, завдяки цьому кількість серотоніну збільшується в синаптичній щілині. Це те, що ми намагаємося досягти призначенням всіх антидепресантів. Але через те, що пароксетин має найбільшу афінність до цих рецепторів, він є таким найпотужнішим з усіх антидепресантів цієї групи, він дає дуже виражені побічні дії. Так само в нього виражений синдром відміни саме через його отаку особливість. А також через те, що він має вплив на М-холінергічні рецептори, він викликає сухість в роті, закрепи та збільшення ваги і може призводити до седації, тобто до сонливості вираженої, і трошки як інколи може бути як заторможеність. А коли ж показаний пароксетин? Це генералізований тривожний розлад, депресивні розлади, особливо з тривожними рисами. Це посттравматичний стресовий розлад, це обсесивно-компульсивний розлад. А також це соціально-фобічний розлад, може бути панічний розлад. Ще раз, пароксетин не можна кидати різко через виражений синдром відміни, а також через те, що він швидко виводиться організмом. Тому його постійно треба знижувати дозування і відміняти тільки виключно під наглядом лікаря. Також з обережністю цей препарат треба призначати для людей, які приймають багато препаратів від якихось інших захворювань, тобто якихось там супутніх, тому що не з усіма препаратами він непогано комбінується. Пароксетин – сильний антидепресант при тривожних розладах, але там дуже такий є вибір між побічними діями і тривожністю. Тобто це треба таки балансувати і знати, кому його призначати. Зараз, в принципі, часто від нього відходять, тому що саме через побічні дії, але все-таки він має місце бути.